Рогатинського районного суду Івано-Франківської області в кримінальному провадженні про обвинувачення Гнипа Ореста Теодозійовича за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України оголошується продовженим. Судове засідання прибули всі учасники, які викликалися, саме обвинувачений Гнип, захисник обвинуваченого адвокат Комар і потерпілий Бирич, прокурор Шуба. Суд інформує учасників судового засідання, що через канцелярію Рогатинського районного суду Івано-Франківської області одержано за вхідним номером вісімсот тридцять дев'ять третього лютого дві тисячі двадцять шостого року позовну заяву Бирича Ігоря Володимировича до Гнипа Ореста Теодозійовича про відшкодування матеріальної і моральної шкоди, завданої внаслідок вчинення кримінального правопорушення. Ну, і суд ставить на обговорення питання щодо можливості розгляду такої позовної заяви разом з кримінальним провадженням. Прокурор, ваша позиція.
Ваша честь, ну, відповідно, е, хотів з'ясувати, чи відповідно сторона захисту знайомилася з вказаною позовною заявою.
Потерпілий, обвинувачений Гнип і захисник обвинувачений.
Е, дивіться, Ну, перше, нам не вручали, то є раз, а по-друге, ваша честь, наскільки згідно вимог е, Кримінального процесуального кодексу, така повинна бути вручена під час підготовчого засідання подана.
Ваша позиція.
У нас вже стадія судового розгляду, тому вже я вважаю, що прийняти її немає законних підстав, тому прошу такої прийняті такої відмовити.
Добре. Ігор Володимирович, розумієте, про що йдеться? Судом було роз'яснено вам ваше право пред'явити цивільний позов у цьому кримінальному провадженні до початку судового розгляду. Якщо суд не помиляється, ви пояснили, що будете пред'являти цивільний позов в порядку цивільного судочинства.
Так, так.
Сьогодні в нас вже стадія дослідження письмових доказів в кримінальному провадженні, тому які причини не подання своєчасного цивільного позову в цьому кримінальному провадженні?
Ну, я вважав, що я можу подати, і думаю, підготовче засідання не було е, закрите, тому я сьогодні і подав. Я вважав, що воно не закрите, тому я
А це в нас не оголошувалося?
В нас оголошувався обвинувальний акт, ми, ми встановили порядок та обсяг дослідження доказів в кримінальному провадженні.
не оголошувалося про. Я, я знаю, тоді прокурор, перепрошую, був е, Тринів, і він просив перенести судове засідання в зв'язку, що нема прокурора, який є процесуальним по, по цьому кримінальному провадженню, і е, перенести це судове засідання.
Так.
Я, і я вважав, що воно є не закрите, тому я сьогодні подав
А
Так.
е, позовну заяву.
Ні, добре. Суд, вислухавши думки, сідайте, будь ласка, суд, вислухавши думки учасників судового засідання, порадившись на місці, ухвалив повернути позовну заяву потерпілому Биричу Ігорю Володимировичу як таку, що подана поза сроками, передбаченими статтею сто двадцять восьмою Кримінального процесуального кодексу України. Одночасно суд е, роз'яснює Пиричу, що повернення позовної заяви е, не перешкоджає вам зверненню з цивільним позовом в порядку цивільного судочинства. Тому, будь ласка, документ з додатками суд не вважає за можливе прийняти на цій стадії судового розгляду.
Ваша, ваша честь, я ще хотів, чи можу я звернутися до е, пана, який називає себе Жуком.
Будь ласка.
Чи можна звернутися?
Ну, поза межами, можливо, судового засідання.
Ні, воно стосується, звичайно, що воно стосується. Я вважаю, що воно стосується, чи я можу висловити свою думку на рахунок його зйомки.
Ну, дивіться, ми дозволили.
Ну, але є стаття триста сьома Цивільного кодексу України, я не є ні посадова, ні публічна особа, в цьому, тим більше в даному кримінальному процесі. Я не хочу, і не то, що не хочу, я не дозволяю йому знімати мене. І потім викладати це в соціальних мережах, коментувати. Я на, на цивільному процесі маю зосередитися, отак як е, це було от зараз заявою, зосередитися, а ні, він мені якусь фотосесію строює, я маю думати, як я маю сидіти перед його камерою, щоб ті фотографії, які незручні, викладає в соціальних мережах. І потім ще коментує, дає якусь юридичну оцінку свою цим всім подіям. Як він, даний чоловік, якщо Жуков собі вважає, най почитає триста сьому е, кодексу, е, Цивільного кодексу України, він не знімає, я йому не мавпочка в, в зоопарку чи білочку в парку.
Добре, прошу сідати.
Якщо він хоче заробити щось додатково до пенсії на іншому, а не порушуючи адміністративне кримінальне законодавство, і заробляє собі. Іншим шляхом не заробляє собі на цю суму.
Прошу сідати.
Можна мені сказати щось, ваша честь? Воно, тор- воно торкається мене, правда?
Ну, будь ласка, але коротко.
Я коротко хочу сказати одне. Значить, е, жодним кримінальним процесуальним законодавством, будемо говорити, статтею про гласність судового процесу не заборонено знімати. Якщо суд надав дозвіл, то я маю право знімати, правда? А якщо я знімаю і виставляю, е, виставляю ті е, фіксацію судового засідання в е, соціальних мережах, то я як особа, фізична особа, маю право надавати свої судження з цього приводу, з приводу того, що відбувається в судовому засіданні. Чи я не маю права? Я маю право, як журналіст і як звичайна особа, яка проводить цю фіксацію, як вільний слухач. Я маю свої враження. Тому те, що тут говориться, що я там навішаю якісь ярлики, це все неправда. Я виставляю то, що що відбувається в судовому засіданні.
Добре.
Ну, тоді уважно почитайте триста сьому і, і там, там чітко все зазначене, кого, кого і що ви маєте право знімати.
Є заперечення?
Уважно почитайте.
Це є, це є відкрите судове засідання.
Я, я після, я, я після судового засідання змушений
Добре, суд,
Це є відкрите судове засідання, все.
буду звернути.
суд просить учасників судового
Для цього є відео, для цього є
Так.
засідання дотримуватися порядку в
відеофіксація і фотофіксація в судовому засіданні.
Перепрошую.
судовому засіданні і не переходити на особистості.
триста сьома стаття передбачає зйомку без згоди також у випадках, встановлених законом. І даний випадок якраз передбачає можливість знімання без вашої згоди.
Добре.
Уважно читайте. Посадових і публічних осіб. Я тут є не посадова, не публічна особа. Це є особисте моє життя.
Неправда.
А не знімати особисте моє життя.
Добре, то ваша думка особиста.
Добре, чи потрібно учасникам перерву для того, щоб вгамувати свої емоції, чи ми можемо продовжити судове засідання?
Ще, ще я хотів відповідно з даного приводу висловитись, так як відповідно ми знаходимося е, на стадії дослідження письмових доказів, десь допиту свідків, е, то ну, з приводу е, проведення зйомки, то відповідно зйомка проводиться камерами, є камери, проводиться зйомка. Відповідно, звукозапис судового засідання також проводиться. Але десь є таке побоювання, що десь ми будемо досліджувати письмові докази, відповідно допитувати потерпілого, що десь свідки можуть е, ну, побачити вказану трансляцію в публічному доступі і десь ну, якось чи змінити свої покази, чи можливо давати е, якісь інші покази, які відповідно не відповідають ну, матеріалам та суті справи. Тому десь просив би суд також звернути на це увагу.
Яка думка сторони обвинувачення?
Я не заперечую, я думаю, що це правда. Нехай знімають, нехай всі бачать, нехай на це. Це не буде нормально. Я думаю, суд прийме нормальне рішення, законне рішення і нема чого скривати. Нема чого скривати, нема чого бріхувати, я, я не заперечую. Я зацікавлений, нехай знімають.
Добре, і захисник.
Так, також я не заперечую, вважаю, що це право особи, ну, нічим, скажімо так, передбачене законом, нічиї права в даному випадку не порушує, тому е, все-таки не заперечую щодо фіксування даного засідання ще додатково на особисту відеокамеру журналіста.
Все законно.
Добре. Суд, вислухавши думку сторони обвинувачення, саме прокурора, щодо обмеження фіксування судового процесу в частині допиту свідків, вважає таке, таку позицію правильною, оскільки суду невідомо, яким чином будуть допитуватися свідки, чи одночасно, чи кожен поокремо в різних судових засіданнях, що може надати можливість свідкам, які допитані, які не допитані, почути то, що які пояснення дають допитані свідки, тому в цій частині суд не вважає за можливе проводити відеозйомку судового процесу під час допиту свідків, однак під час дослідження письмових доказів суд заперечень не має, тому переходить до стадії дослідження письмових доказів. Прошу.
З даного приводу, е, ну, я десь би просив сьогодні допитати потерпілого в даному судовому засіданні. Я вже тоді дослідження письмових доказів, бо відповідно попередній прокурор був у судовому засіданні десь е, помилково не довів мені про те, що вже відповідно відбувається стадія судового розгляду і також відповідно визначено порядок, тому наразі відповідно долучити письмові докази я не маю змоги, матеріали треба підготувати.
Ваша честь, дозвольте, я вас запитаю, запитання вам задам з приводу того, чи я маю право проводити не зйомку, якщо ви кажете, до е, свідків, а аудіофіксацію.
Судовий. Почекайте, будь ласка. Ну, дивіться, ви можете викласти цю аудіофіксацію, і свідки, які ще не будуть допитані в судовому засіданні, ознайомляться з цією аудіофіксацією, оскільки ви ведете активну діяльність в соціальних мережах. Це буде неправильно і буде суперечити вимогам Кримінально-процесуального кодексу, відповідно до яких кожен свідок допитується окремо, і свідки, які ще не допитані у судовому засіданні, не мають права перебувати в судовому засіданні під час допиту іншого свідка. Розумієте, про що йдеться? Але зараз ми ставимо на обговорення клопотання прокурора щодо, по суті, зміни порядку дослідження доказів в цьому кримінальному провадженні, оскільки в минулому судовому засіданні було встановлено наступний порядок: дослідити письмові докази, допитати потерпілого, допитати свідків, допитати обвинуваченого та в подальшому перейти до розгляду заяв клопотань.
Так. Так, так.
І я, на сьогодні прокурор просить допитати потерпілого у подальшому досліджувати письмові докази. Яка думка сторони обвинувачення, а саме Гнипа і захисника Комара, щодо зміни порядку дослідження доказів у цьому кримінальному провадженні?
Шановний суд, ну ми е, заперечуємо щодо зміни порядку дослідження, оскільки, е, поясню чому, оскільки в порядку е, допиту потерпілого у нас можуть бути виникнути питання, які стосуються, зокрема, письмових доказів, які е, є в матеріалах справи, зокрема, можливо, відеозйомка є, наскільки мені відомо, є е, також і там інші докази, скажімо так, ну, виникнуть питання, і які ми не зможемо, скажімо так, задати, оскільки суд ще не дослідив ці письмові докази. Тому все-таки наполягаю на цьому порядку дослідження, який був встановлений у нас, і розпочати все-таки дослідження письмових доказів.
Дякую. Гнип, що яка ваша позиція?
Я підтримую адвоката.
Добре, прошу сідати. І потерпілий Берич, розумієте, про що йдеться, яка ваша позиція щодо зміни порядку дослідження доказів у цьому кримінальному провадженні?
Я не заперечую прокурору, тому що я також тоді не зрозумів. Я думав, що підготовче не закрите, але вже так як не готові. Я, в принципі, якщо є така необхідність, я готовий дати е, свої пояснення.
Дивіться, це не під... Щодо кримінального проступку суд не призначав підготовчого засідання, суд зразу призначив судовий розгляд. Тобто і було роз'яснено і право як пред'явлення цивільного позову до початку судового розгляду, тобто такої стадії, як підготовче судове засідання, у цьому кримінальному провадженні немає. Розумієте? Добре, прошу сідати. Суд, вислухавши клопотання прокурора, з'ясувавши думки інших учасників судового засідання, порадившись на місці, ухвалив е, відмовити стороні обвинувачення в е, зміні порядку дослідження письмових е, дослідження, е, дослідження доказів в цьому кримінальному провадженні, а саме щодо попереднього допиту потерпілого перед дослідженням письмових доказів. Ну і оскільки прокурор на сьогодні не підготував письмові докази, то суд змушений відкласти судове засідання, надати можливість стороні обвинувачення підготувати письмові докази, які він пропонує дослідити у цьому кримінальному провадженні.
Так, ваша честь, бо так, відповідно, в минулому судовому засіданні мене не було і десь неправильно я зрозумів е, іншого відповідно публічного обвинувача, думав, що це стадія оголошення обвинувального акту, крім того, десь е, думав, що відповідно потерпілий ще заявить цивільний позов і десь я вибачаюся перед судом.
Ну, інформація була не зовсім вірною. Тому на сьогодні судове засідання оголошується закінченим, а про день, час, місце наступного судового засідання через кілька хвилин учасниками буде погоджено під розписку.
Так.